Вітаю, фанатики культури, з вами дядько Рік, це Фанко Новини. Погнали! От літо і добігає кінця, але не розчаровуйтесь, тому що саме час подивитися саме цікаве, що релізнули, рестокнули або анонсували компанія Funko за останній тиждень серпня. І почнемо з того, що якраз до виходу серіалу Асока релізнули 5 камоночок. Асока, яка, в принципі, мені здається, вже виходила майже в такому ж образі. Гера Сендула, яка виходила останній раз лише по мультсеріалу «Повстанці», і її якраз треба брати в колекцію, якщо збираєте всіх відомих персонажів. Новий персонаж «Зоряних війн» на ім'я Марок, і здається, що він все ж таки не новий персонаж, бо ходять чутки, що він може бути Старкілером. Та два дроїди: Чопер, який вже відправляється в мою колекцію, та дроїд-архітектор на ім'я Хью Янг, який є достатньо вагомою персоною всесвіті «Зоряних війн», і, до речі, його у всіх проявах в серіалах та мультсеріалах озвучує Девід Теннант, про якого я розповідав в попередньому огляді фігурок. Також буде три брелоки, Асока та Гера будуть такі самі, як і Funko фігурки, але зменшеної версії, а от Сабін буде в шоломі, на відміну від тої фігурки, яку нам представили. А представили її версію без шолому ексклюзивно для магазину Amazon. Також неочікувано Funko виклали цілу купу фігурок по серіалу «Гострі картузи». В неї входять 7 фігурок: Артур, Джон та Томас Шелбі, Ада Торн, Алфі Соломон, Майкл та Полі Грей. Томас, якщо чесно, сам на себе не схожий, а от його чейзова версія без картуза вже більш-менш. До майбутнього мультсеріалу «Люди ікс 97» показали 4 фігурочки. Це Магнето, Циклоп, Бішоп та Гамбіт, які будуть ексклюзивно для магазину Funko. А для GameStop вийде крутий Comic Covers з обкладинкою 181-го випуску The Incredible Hulk, в якому вперше з'явився всім відомий персонаж Росомаха. Якраз він і буде тою фігуркою, яку помістять в коробку. Представили нереально круті фігурки по грі Diablo 4, а саме Ліліт, Друїд, Гоблін та Інаріус. Вони всі будуть камонками, але у Ліліт буде ексклюзивна версія Glow in the Dark 6-дюймова фігурка спеціально для Амазону, і вона виглядає нереально круто. Я, звісно, вже передзамовив її в свою колекцію, тому чекаємо на огляд. Представили черговий стілбокс, на цей раз це Джек Скелінгтон, і, як завжди, в коробці буде фігурка на підставці, пін, монетка та картка. Показали трошки Funko Соди. На цей раз це Какаші, в якому, як завжди, роблять чейзову версію з Шарінганом та Чидорі. Доктор Алан Грант з парку юрського періоду, в якого теж буде чейзова версія в окулярах. Фігурочка Джокера, його чейз буде в варіації Металік. Та фігурочка по мультсеріалу Ben 10, і це саме Бен в образі Accelerate. І в нього буде чейзова версія, в якого закрите його забрало на шоломі, та буде ще й світитись в темряві.
Трохи фігурочок Funko Pop Rocks, а саме Ozzy Osbourne в дуже цікавій позі, та достатньо цікаві фігурки чотирьох учасниць гурту Black Pink. А на цьому цікаві новини закінчились, але є трошки новин стосовно мого каналу. Нас вже 200 підписників, і тому саме час розіграти щось цікавеньке. Але я так і не вирішив, які саме фігурки розіграти, а ще й десь в коментарях обмовився про декілька призів. Тому пропоную вам перейти до мого телеграм-каналу, де ми проведемо голосування, які фігурки ви хочете бачити в розіграші. Та окрім того, що ми проведемо розіграш серед підписників YouTube каналу, як завжди, в коментарях, серед підписників оберемо. Також ми проведемо додатковий конкурс саме в телеграм-каналі серед підписників телеграм-каналу. Тому не прогавте цей момент, підписуйтесь, ставте вподобайки та нехай вам щастить. Па-па! І знову я залип. Новий персонаж на ім'я Старкіллер. Ой. Обмовочка вийшла. Чотирьох учасниць гурту. Чотирьох учасниць гурту гурту, блядь, гурту, блядь.